Не здавайте монети 1 гривня в магазин, поки не перевірите ці особливості. Вітаю вас на каналі Світ колекціонера, з вами Yarko Coins, і сьогодні ми поговоримо про монети гривня старого зразка. А саме про монети і вартість монет гривня 1995 і 1996 року, які ціняться серед колекціонерів. Скільки ж коштує монета 1 гривня 1995 року на липень 2023 року? Адже ціни постійно змінюються. Обов'язково перегляньте, чи є у вашій копілці гривні 1995 і 1996 року. Ці монети коштують значно дорожче номінала, який на них зображений. Знайти їх, скажімо так, не надто просто, але бувають випадки. Скажімо так, гривень 1995 року, таку як зараз ви бачите на своїх екранах, мені доводилося знаходити 3 рази, але шукав я їх досить наполегливо. Оскільки ця монета потрапила в обіг в 1997 році, ввели її не одразу. Спочатку після грошової реформи в вересні 1996 року в обіг потрапили монети від 1 копійки до 50 копійок, гривні ввели пізніше. Так ось, гривні 95-го року досить цінні серед колекціонерів. На сьогодні найдешевшу монету, яка була продана в червні-липні 2023 року, це монета коштувала 900 гривень, і вона була далеко не в ідеальному стані. В гарному стані монети гривня 1995 року продаються за 1100, 1200, 1300 гривень за штуку, що, погодьтеся, понад в 1000 раз дорожче, чим номінал. Але частіше за все в копілках можна знайти гривні 1996 року. Такі монети значно частіше зустрічаються, та і ціна їх куди скромніша. На 2023 рік гривні 1996 року купують на аукціонах по ціні 50, 60, 65 гривень, дивлячись знову ж таки від стану монет. Інколи їх продають підбірками по 5-10 монет, і ціна, максимум досягає десь близько 70 гривень за штуку. Ставте лайк, напишіть в коментарях, чи знаходили ви в обігу монети 1 гривня 1995 року і 1996 року. Чи вдавалося вам знайти щось цінне серед монет України? Бажаю вам приємного колекціонування. Чекаю на ваші коментарі. Приємного колекціонування. Шануймося!